Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді номер 428. Це у нас активка Sopur Easy Life. Ось на складеному стані. Розкладаємо. І параметри. Ширина сидіння 36 см, але між ось цими підлокітниками 37 буде. Загальна ширина 59, довжина її 92 см, глибина сидіння 43 см, висота від сидіння до підлоги регулюється 45-53 см, висота спинки 40 см, вага 14 кг і навантаження витримує 125 кг. Такий от яскравий жовтий колір. Є, звичайно, певні якісь сліди експлуатації, зокрема царапини, але візок в дуже хорошому стані. Зараз буду вам все показувати і розказувати. Тут підніжок як таких немає, ну, знімаються. Вони складаються, регулюється кут нахилу ось цієї платформи. Є такі от ремінці проти зісковзування ніг. А передні колеса литі, зверніть увагу, як обертаються, нічого не штопориться. Стан покришки це у нас 145 на 25 колеса. Звісно, що воно регулюється по висоті, кут нахилу регулюється, також відстань між передніми і задніми колесами. Середній стан покришки. З цієї сторони так само. Задні колеса литі. Фірма, я не знаю, це, по-моєму, тут пише Кік. Стан, ну от, не ідеальний, проте от протектор ще тут присутній. І такі от тут от гальма. Дивіться, просто рукою. Все працює, звісно. Ну і зрозуміло, що вони регулюються по силі затиску. Є царапини на ободі, так по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта. З другої сторони така сама ситуація. Блокування коліс. Зараз вам покажу який стан. Ось ще не затерте. Так, сидіння. Сидіння в хорошому стані. Чорне, не вигорівши, якихось подряпин, царапин немає. Є у нас тут знизу карман, набір ключів.
Спинка зроблена з неопрену. Звісно, що вона регулюється по натягу. Зараз вам покажу. Самі оці боковушки, підлокітники, вони також є якісь, можливо, десь дрібні пошкодження, проте чогось такого не видно. Тут от, зараз зроблю світло. Тут, в принципі, все ціле. Оця оббивка м'яка регулюється. Кут позаду. Позаду у нас підставка для костилів або тростини, підніжка, яку можна скласти. Оп, треба. Тут у нас регулюється висота сидіння. Так от спинка виглядає. От у нас тут регулюється сила натягу. Ручки можна їх скласти. Ось тут у нас кнопочка є. Такс. І що ще? Да ніби і усе. На рахунок коліс, щоб побачили. Такс. Все тут рівненьке. Зараз я спробую, щоб ви бачили, що немає. Що вони не вигнуті. І зараз ще ось це. Загалом в дуже хорошому стані, і ціна на нього буде також дуже хороша. Посилання, де придбати, це буде інтернет-магазин Махом. Я залишу внизу під відео. На цьому все. І дякую за увагу.